Коли мене запитують, онлайн-заробіток – це міф чи правда, я згадую свій маленький платіж в інтернеті. Сума була скромна, але відчуття, ніби хтось реально клацнув вмикач. Воно працює. Саме тому сьогодні я покажу тобі 7 способів, які дають результат реально без магії. Деякі швидші, деякі потребують розгону, але всі тримаються на одній простій ідеї. Створюєш маленьку цінність, показуєш готове демо, отримуєш перший платіж і масштабуєш систему. Обов'язково додивляйся це відео до кінця, там я залишив невеличкий бонус, а саме метод, з якого стартував я і який досі приносить мені стабільний дохід. Ну що ж, почнімо з найпростішого, з того, що саме можна зробити через смартфон, а саме AI-ролики. Ми щодня гортаємо YouTube шорти, рілси, а тепер уяви, що ти не глядач, а виробник. Наприклад, я беру AI для чернетки сценарію на 20-40 секунд. Далі CapCut, титри, музика, простий монтаж. А далі для тебе є два шляхи: або робити це все для себе, тестувати різні ніші, або ж робити це все для клієнтів. Три ролики у вашому стилі. Сьогодні покажу приклад. Не продавай ідею, продавай готовий шматок. Цей принцип працюватиме в кожному наступному способі. І раз ми вже про відео, давай перейдемо до наступного, до того, що дивляться ще охочіше. Концентрат з довгих подкастів. Не всі досиджують реально 2-3 години розмови чи навіть годину. Зате реально соковиті 30-60 секунд гарного концентрованого відео дивляться із задоволенням. Наприклад, я знаходжу момент з емоцією або корисною думкою, додаю туди субтитри і маю кліп, який хочеться переслати другу. Тут монетизація проста. Пишу авторам не резюме, а реально готовий кліп. І написати їм можемо наступне. Хочете 5 таких щотижня? І реально багатьом простіше просто заплатити і платити кожного тижня, місяця чи, скажімо, 2 тижні, ніж витрачати час реально на пошуки чи на нарізку. Працює такий метод всюди, чи з українськими, чи, скажімо, з англомовними подкастами, байдуже, якщо коректно узгодити дозволи, права і поставити посилання на джерело. Наступний метод – це базовий монтаж. Тут не потрібні голлівудські ефекти, тут потрібні реально швидкість і акуратність. Тут я користуюся CapCut або, скажімо, DaVinci Resolve, роблю два короткі зразки до і після і пишу 20-30 потенційним клієнтам наступне. Монтаж інтерв'ю або оглядів. Вирізаю зайве, титри, музика. Можу взяти ваш ролик прямо сьогодні. Надіслати приклад? І парадокс тут у тому, що терміни та охайність цінуються реально частіше, ніж за вау-ефекти. Це чудовий, я б сказав, навіть ідеальний спосіб отримати перші відгуки і закріпитися. Ну якщо тобі ближче до душі саме організація чогось, ніж просто монтаж, віртуальний асистент. У підприємців з усього світу, з Європи, з Канади, з Америки, навіть з України чи Польщі, завжди постійний потік дрібниць. Пошта, дзвінки, календарі, таблиці, введення якихось даних, соцмережі. Їм реально легше віддати рутину назовні. І я буду писати тут коротко і по суті. Візьму на себе дзвінки, пошту, календар, різні таблиці. Працюю чітко, щоденні апдейти. Можемо спробувати тиждень. Тут ключ реально надійність. Відповідати швидко, не зривати ніякі дедлайни, тримати порядок. Опустимо поріг входу ще нижче. Мікро-гіги. Скажімо, прибрати фон на фото, написати короткий опис, зібрати pricing в Canva, зробити якийсь невеличкий landing page.
Завдання реально прості, а попит дуже-дуже високий. Скажімо, я виставляю 2-3 дуже конкретні послуги, ставлю невисоку ціну, роблю весь сервіс або цю послугу реально блискавично, прошу 5 зірок і наступний раз просто піднімаю чек. І тут наступна річ. В локальних бізнес-чатах, навіть тих ж самих фейсбуках, телеграмах, ватсапах працює проста фраза. Зроблю сьогодні простий прайс або меню в Canva. Приклади вскину в приват. Готовий варіант вже за годину. Це буде реально найшвидший спосіб, скажімо, ввімкнути світло, побачити реальні гроші і повірити, що процес реально працює. Ну а коли захочеш, скажімо, більші чеки, переходь в UGC. Брендам реально усе частіше потрібні чесні мікроісторії зі смартфона. Розпаковка, перша реакція, короткий висновок. Скажімо, можна зняти 3 деморолика в одній ніші: кава, косметика, спорт, збирати їх у міні-портфоліо і, скажімо, написати 20 закладам або якимось невеличким брендам. Зніму 5 коротких роликів у TikTok стилі, як від реального покупця. Справді тут найголовніше — це світло, чистий звук і ваша щирість. Тут вирішує не техніка, а реально довіра до кадру. І ось ми підходимо до способу, з якого я особисто починав. А саме сайти для локальних бізнесів і система, що працює реально замість тебе. Дуже багато локальних компаній, які реально працюють, надають свої сервіси, послуги, продають різні продукти без єдиного сайту. І вони реально роблять гарні гроші, але в них його немає. Я особисто знаходжу такі бізнеси на Google картах. Збираю такий собі демо-лендінг або, скажімо, приклад сайту. Туди я загружаю їхні логотипи, картинки, різні дані, послуги, продукт і багато іншого, що я можу десь назбирати з їхніх соцмереж або, скажімо, з цієї ж самої Google Maps. Також, якщо потрібно, додаю невеличку букінг-форму, тобто з якої бізнес може отримати потенційного покупця. І просто пишу або дзвоню власнику. Я вже зробив для вас приклад сторінки із записом. Можна покажу? І тут все дуже важливо, тому що ти приходиш реально до потенційного клієнта уже з продуктом, який пасує лише йому. І тут саме є основна і головна цінність. Бо коли ти приходиш саме з рішенням, а не ідеєю, розмова тут буде йти реально по-іншому. Якщо ти додаєш туди форму, якийсь календар, під'єднуєш імейл або телефон, людина на цьому етапі бачить не просто якийсь сайт, а реально потік звернень. І ти показуєш потенційному клієнту, що ось, бери, це все вже готове, все вже працює для тебе. Саме тут народжується повторний дохід або дохід, який клієнт буде платити тобі кожного місяця. Бо клієнту потрібні будуть поправки, додати якийсь товар, послугу, щось змінити, додати фото, поміняти форму. А зараз бонус. Розкажу коротко, як саме це спрацювало в мене. Я зробив демо-сторінку для бізнесу і запропонував подивитись. Реакція була реально миттєва. Так, тільки додайте наші фото, він сказав. Ну і ось ми запустили, я під'єднав форму, календар, підключив різні нагадування, і воно поїхало. Ну і висновок відтоді був незмінний. Покажи маленький готовий результат і вже потім говори про ціну. Цей підхід працюватиме в кожному способі, який ви сьогодні почули. Отже, маємо 7 реальних напрямків і одну просту механіку. Спочатку демо, перший платіж і далі система. Якщо тобі буде цікаве це відео, в наступному візьму один із способів і пройду його на екрані покроково. Від пустого документа до реального готового прикладу і першого повідомлення клієнту. Від тебе попрошу лише написати в коментарях, що саме розбирати перше: AI-ролики, кліпи з подкастів, монтаж, мікрогіги, віртуальний асистент, UGC чи так звана сайт плюс система. І також бонус залишив в коментарях.